Прийшло літо, а в нас немає москітної сітки на вікнах. Прийшов час її клеїти. Я взяла ацетон, і тепер ми обезжирюємо кутики, де будемо клеїти нашу сітку. Кость, якщо в мене не вийде, <laughs> купимо нову. <laughs> Пішло діло. Притискаю пальчиком, щоб воно добре утрамбовувалося. Тепер клеїмо тут. І тут. Будемо чіпляти сітку. Напевно, таки треба було подивитися інструкцію. Але хто я така, щоб не попробувати, правда? Інтересно, чи я зараз це все не спорчу. Здається мені, що по-правильному його треба натягувати. Залишилось лише обрізати. Останні штрихи майже натягнути знизу. От і так от у мене вийшло. Сіточка натягнена на одне вікно. А далі я більше не буду. <laughs> Надоїло, якщо чесно.